Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свій заробіток на YouTube. В попередньому відео я розповідала, як ми з чоловіком заробляємо в селі. Це такий наш був <laughs> основний дохід. А це YouTube зараз такий є додатковим доходом. Звичайно, хотілося б його масштабувати і зробити таким одним із основних і продовжувати <laughs> його вести. Дивіться, це буде така чесна розповідь про мої помилки, про там реальні цифри покажу в YouTube студії стосовно доходу на YouTube. Тому, якщо вам ця тема цікава, взагалі ви плануєте завести свій YouTube канал, то сідайте зручніше, заварюйте каву, собі чай, і я буду вам розповідати зараз. А перше, з чого я взагалі хочу почати, це з такої моєї знайомства з цією платформою, з YouTube. Я взагалі була такою великою фанаткою цієї платформи YouTube. Мені дуже взагалі подобалось дивитися повноцінні великі відео на платформі, горизонтальні відео. Навіть більше, ніж в Інстаграмі або там в Тіктоці. Дізналася взагалі десь 14, 13, 14, 15 рік, це такий був початок знайомства з цією платформою. І десь 17-18 рік мені прийшла така ідея, що я хочу почати знімати і вести свій YouTube канал. На той період я вже починала працювати кондитером, вже робила там замовлення свої перші, були в мене. От. Звичайно, кондитерству я навчилася через платформу YouTube. Так, це було. І далі, що мені взагалі тема кулінарії була така близька, мені це взагалі подобалось. І я така думаю, а чому б не почати знімати на цю тему. Я добре розумілася на ній і думаю, спробую. Я завжди розглядала YouTube як додатковий або навіть і основний заробіток. Хотіла б, звичайно, так зробити. Але в мене ніяк руки не доходили. Я постійно це відкладала, то в мене телефон не такий, камера в ньому погана, то квартира в мене була не інстаграмна, некрасива, то кухня не така гарна, то роботи багато, втомлюєшся на роботі, часу немає, то всього не вистачає, чого мені потрібно. Але це були такі відмазки. Хоча можна було б і подумати, що якщо ти хочеш знімати кулінарний канал, то можеш знімати просто свої рецепти, не потрібно показувати свою квартиру, свою кухню, просто показуй свої руки, як готуєш десерт, якийсь торт або якусь страву іншу. Але ж не так то було. Було дуже багато відмазок, чому я взагалі це не починала робити. Далі у мене був такий, напевно, вже 20-й рік, і <clears throat> я така кажу чоловікові: треба купити телефон, буду знімати. Буду знімати відео, і ми такі: добре, купуємо. На той період був новий телефон вийшов, це 12 версія айфона вийшла. Ми, звичайно, не саму круту версію купили, але iPhone 12 у мене був. Це саме новий телефон був, і я думала: о, все, точно, зараз я почну це все робити. Почну знімати, монтувати, все буде класно, круто, але ж не так то воно вийшло, як я думала. <clears throat> Все одно було дуже багато відмазок. І я так і не почала це робити. Потім ми з часом переїхали в село, це вже був 23-й рік. 3 роки в мене було таких отмазок, телефон у мене вже 3 роки, на який я так нічого не знімала, хоча ні. У мене, напевно, була одна або дві спроби зйомки відео. Це був перший раз, якийсь торт знімала, озвучувала. Потім відео було в 22-му році, таке пробне моє. Ми їздили у Львів, я щось там пробувала знімати, змонтувала, і досить непогано вийшло, але щось навіть відео про Львів я завантажила на один свій там канал, створила пробний, спробувала це зробити, закинула. Ну, перше відео у мене набрало там дуже мало переглядів, і я так на цьому і зупинилася. Торт, який я зняла і змонтувала, так я його і не виставила. Телефон спочатку був хороший, новий, і, ну, пройшло вже багато часу, 3 роки, як ми вже тут живемо, ну, вже 3 роки після покупки телефона. Перший рік, як ми живемо, переїхали в село, і думаю, о, точно буду зараз це все знімати. Ну, телефон є, все, ну, думаю, кулінарку знімати теж не буду, тому що в мене там кухні нема красивої, почну просто щось знімати. І я така думаю, почну якийсь лайфстайл робити, хоч щось. Я почала знімати просто наше життя в селі. Я розуміла, що є там певні теми, такі тригерні, які люди дивляться. І думаю, почну просто з того, що я покажу, в який будинок ми переїхали, свій будинок покажу і з цього і почну. І почала. Зняла перше, друге, третє відео, вроді, здається, непогано вийшло щось. Ну, звичайно, перші там 10 відео багато хто не дивиться. Знімала я на свій телефон, уже не новий. І, напевно, то було вже четверте відео, у мене дуже сильно зіпсувався звук. Щось трапилось, чи то з телефоном, чи на етапі монтажу щось у мене не вийшло.
І я така завантажила, змонтувала. Вроді би на етапі монтажу відео виглядало нормально. А потім я виставляю це все на YouTube. А ще така є проблема, коли ти додаєш звук в YouTube на відео. Сам YouTube, в нього є там такі кордони, коли вище яких не можна перевищувати. Якщо ти перевищуєш більше норми, YouTube автоматично його обрізає, і тоді стає такий писклявий звук, який взагалі некомфортно дивитися. От, ну і так, відповідно, в мене і сталося. Коли я монтувала відео, у мене був коли знімала відео, записався поганий звук, додавала на монтажу, YouTube його врізав і вийшло дуже-дуже погано. Думаю, ну щось треба якось його це все виправляти, почала щось дивитися. Купила потім собі мікрофон, трішки це все краще стало, але не так прям, щоб ідеально було. Далі, що в мене вийшло з тим моїм четвертим відео, те, що я його виставила, звичайно, не в хорошій якості, і такий получився якийсь несподіваний у мене успіх. І, виходить, глядачі, які почали дивитися це відео, а відео було таким вірусним, я десь його тут вставлю, глядачі почали мені писати коментарі, що у мене поганий звук на цьому відео. І їхні були коментарі не по темі відео, а така тема: в тебе поганий звук, поганий звук, купи собі мікрофон. І YouTube розуміє так, що якщо пишуть будь-які коментарі, навіть не по темі, а щось пишуть, значить, це відео цікаве. І такий у мене получився <laughs> успіх несподіваний. Те відео з поганим звуком набрало десь 30 тисяч переглядів. В аналітиці я, можливо, десь аналітику зараз прикріплю, тут десь на екрані буде. Я думаю, так, ну, нехай буде. Є як є, не буду видаляти його, не буду перегружати його вже, нехай буде. І наступна проблема, яка у мене вийшла, це те, що ну, на телефоні зіпсувався звук. Це перша проблема. Уже ж телефон не новий, я це ж все відкладала. І така друга проблема, з якою я зіткнулася, це те, що я купувала собі iPhone на 64 гігабайта. І виходить так, що цього місця дуже-дуже мало. Взагалі для блогерів це катастрофічно мало, тому що сам iPhone знімає в якості 4К, і ці відео набирають, ну, займають дуже багато місця.
Тому я взяла для себе таке рішення, буду перекачувати всі відео, всі ці нарізки, весь цей чорновий варіант, буду перекачувати все з телефона на комп'ютер через там платформи різні, через iCloud, через Google Фото, через інші сервіси. І буду робити вже монтаж на комп'ютері. Думаю, так буде краще мені і легше. І буду це швидше робити. Але дійшла до того, що коли я почала монтувати в Premiere Pro, раніше монтувала в цій програмі, трішки такі вивчила ази для себе і, в принципі, непогано виходив монтаж. Потім, коли дійшла до того, щоб перекачати це все, перекачала, завантажую Premiere Pro, а виходить така у мене помилка, що чи то в мене слабкий комп'ютер був, чи то там якісь драйвера не доставали, коротше, щось там не. Технічні моменти були такі, що коли я завантажую свої відео в розширенні 4К, мій комп'ютер починає жорстко віснути. І з ним нічого зробити не можна. Звук окремо йде, картинка окремо, це зовсім незручно. Тому вирішила я нещодавно це питання, зараз трішки освоюю іншу програму, там встановила під неї драйвера правильні, щоб комп'ютер так не віз. Тому буду старатися вже в майбутньому нормально монтувати відео на комп'ютері. Але це є така ще одна моя проблема, з якою я зіткнулася, про яку я раніше не знала. От. Але ми її вирішили, тому <laughs> йдемо далі. Наступний шлях – це монетизація. Стосовно монетизації. Почалося все з того, що, знову ж таки, відсутність мотивації, відсутність умов, техніки. І я час від часу відкладала це. Якщо потрібно зняти відео, мені дуже-дуже тяжко заставити себе щось робити. Тому що оці всі проблеми, які виникають, вони пригнічують мою мотивацію знімати далі відео. Тому, якщо ви мої постійні глядачі, ви могли помітити, що в мене відео виходять або часто, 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 а потім я пропадаю на місяць, два, а то й три. Це не три місяці, це був такий найбільший для мене перерив. Але після цього перериву у мене і вистрілило дуже класне відео. Можна сказати так, я якусь інформацію знайшла для себе нову, як відео по-іншому публікувати, як що робити. І в мене відео вийшло так, що після великої перерви у мене відео залетіло.
Ну і взагалі, якщо от що нам потрібно взагалі для монетизації наших відео, це те, що нам потрібно набрати 4000 годин перегляду і набрати 1000 підписників. І це бажано зробити 4000 за рік. Багато хто каже по-різному, багато хто набирає дуже швидко підписників, а дуже довго набирає перегляди. Комусь навпаки, перегляди даються швидко, а години тяжче. У мене все йшло воно синхронно. І я десь влітку, в кінці, коли я завела свій канал, це 23-й рік був, у 24-му році, в кінці літа, я набрала 1000 переглядів, 1000 підписників. І у вересні я добила 4000 години. Тобто воно в мене розрив був невеликий. Якщо б я робила це все регулярно, можливо, монетизація прийшла б до мене швидше. І от настав той час, коли я підключила монетизацію, але підключення монетизації це не означає, що зразу на наступний місяць ви виводите собі там 100 доларів, це 100 доларів – це мінімальний поріг виведення коштів. І так вийшло, ну, у когось виходить це, в когось відео там залітають дуже хорошо, і в цьому проблем нема. У мене ж виникла знову з цим проблема. Мої відео, у мене такі є певні відео, які вистрелюють на велику кількість переглядів. А зазвичай це така невелика, стабільна кількість переглядів. От, і знову ж таки, познімала щось, ці відео ніяк не йдуть, у мене знову мотивація падає, і я знову це все затягую і зробила перерву так на 3 місяці. Був у мене відео, напевно, було у мене десь в листопаді, саме після підключення монетизації. Я, можливо, десь зараз тут вставлю, подивимося, коли саме, можливо, відео якесь додам. І що в нас виходить, що я зробила перерву на 3 місяці, і після того я опублікувала там 2-3 відео, які залетіли на там непогану кількість переглядів, і виходить, що я змогла собі вже вивести 100 доларів, там навіть було 150 доларів, здається, перший вивід такий був, там потрібно місяць закривається, якщо там 100 доларів, то це 100 доларів, якщо це 200, то значить 200 виводимо. От, і ще один такий великий плюс монетизації, я бачу для себе, взагалі YouTube, це те, що відео, які я публікувала там протягом 23-24 року до підключення монетизації, вони після підключення монетизації також починають монетизуватися, саме перегляди, але вже після. І це виходить такий пасивний дохід, я говорю, типу, я попрацювала один раз, зняла ці відео, а вони мені приносять протягом всього мого життя, протягом всього існування YouTube, і якщо на ньому є монетизація, приносять мені цей дохід. І це дуже класно. І Оці відео, які вірусилися на перший рік, вони також продовжують приносити мені прибуток. Я думаю, що, можливо, десь я або картинки, або відео зараз тут додам. І це взагалі настільки прикольно, мені це подобається. Ти можеш публікувати одне відео, а через 5 років воно тобі там приносить якийсь прибуток. Я б дуже хотіла вести свій канал регулярно, але не завжди на це у мене вистачає сил. Завжди десь я <clears throat> пропадаю. Зараз я для себе ставлю таку мету. Я хочу знімати на цьому каналі хоча б одне відео на тиждень. Такої лайфстайл тематика така, ну просто про наше життя, про наші тут якісь пробки, які ми робимо, що ми тут міняємо. Можливо, там якісь зміни в ремонті відбуваються, теж це показувати. А вже поступово з часом створювати ще і ще канали. Я фанат YouTube, тому я і хочу для себе багато тематик, різні тематики піднімати на каналі, але просто я що бачу, що, наприклад, кулінарія не так заходить на цьому каналі, там город краще заходить, а хочеться і одне, і друге, і третє, але ну, я розумію, що це аудиторія різна, і це трішки потрібно взагалі розділяти. За весь період, за цей весь період, це вже майже рік і місяць, і 2 місяці, рік і 2 місяці вже у мене є монетизація. Я за цей рік отримала близько 400 доларів. Але якщо б я це все робила регулярніше, наприклад, хоча б два рази два відео на тиждень, суми були б набагато-набагато більші, якість моїх відео була краще, тому що практики було б більше, і це було б все набагато-набагато краще. Стосовно взагалі виплат на YouTube. В Україні зараз платять від 50 центів десь до, та й навіть менше, ніж 50 центів. От у мене самий вищий поріг такий був, який я бачила, це $1.40 на одному з моїх відео. І що саме дивно, що це відео я не очікувала, що воно буде настільки оплачуватися. Це відео про те, як ми розбираємо порося. На ньому, можливо, тут країни інші, можливо, тут, я не знаю, там глядачі інші. А, наприклад, те відео, яке найбільше набрало переглядів на моєму каналі, з нього платять 60 центів за 1000 переглядів. Це такі зараз суми в Україні є. І залежить все від того, хто вас дивиться. Якщо це Україна, це одна сума. Можливо, те відео, де ми розбираємо порося, дивляться іноземці, тому, можливо, за нього і більше платять.
І знаєте, що я взагалі хочу сказати стосовно YouTube? Дуже важливо зараз знімати україномовний контент. Дуже важливо дивитися україномовний контент. Чому? Тому що це наша мова, наша культура, наша ідентичність. Кожен перегляд україномовного відео – це підтримка нашого контенту. І алгоритми YouTube будуть бачити, що українська мова йде в топах, і будуть її просувати ще більше. Як ви можете допомогти? Це підписуватись на україномовні канали. Це така інвестиція в майбутнє. Ми повинні показувати наше справжнє життя світові. Тим паче, що зараз цікаве є в YouTube, YouTube зробив автоматичний дубляж, тобто ваше відео, от моє відео, може перекладатися на декілька мов. І я от сьогодні, знімаючи відео, переглядаючи взагалі відео на YouTube, я побачила, що цей дубляж став набагато-набагато крутішим. І прям, ну, штучний інтелект робить все. Тому дуже важливо знімати українську мову, українською мовою, показувати все, якщо будуть дивитися іноземці, YouTube буде їм перекладати українською мовою. Тому, якщо ви зараз мене дивитесь, дякую вам, дякую, що підтримуєте україномовний контент. А якщо взагалі була корисна вам ця розповідь, ставте вподобайки. Якщо хочете побачити більше такого чесного контенту, підписуйтесь на мій канал. Напишіть також в коментарях взагалі, чи ведете ви свій канал, на яку тематику, чи, можливо, у вас є теж така мрія, ціль, мета створити свій канал. От. І якщо також є якісь питання стосовно монетизації, пишіть, можливо, відео зніму на цю тему. Це була моя чесна історія про заробіток на YouTube з усіма помилками, з усіма реальними цифрами. Якщо я змогла, то зможе і будь-хто з вас. Головне почати. А навіть якщо телефон не такий чи квартира не така, просто потрібно починати. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступному відео.